Частина вірян уже ось-ось святкуватиме Воскресіння Христове тридцять першого березня. Частина лише почала до нього готуватись, розпочавши перший тиждень Великого посту, а святкуватиме Великдень п'ятого травня.
Загалом в області нараховується тисяча сімсот громад християнських деномінацій, з них близько чотириста вісімдесят громад Мукачівської єпархії Греко-католицької церкви, близько двісті громад – це Римо-католицька церква, шістсот тридцять — шістсот сорок громад там відбуваються зміни, переходи. Це Українська православна церква, котра перебуває в підпорядкуванні в канонічному зв'язку з Московським патріархатом, Православна церква України з тими релігійними громадами Київського патріархату, Автокефальної церкви, котрі ще не здійснили переоформлення документів, підпорядкування десь близько ста громад. Більше ста громад – це реформатська церква. І протестантські церкви, ну і інші християнські деномінації.
До прикладу, з вересня дві тисячі двадцять третього року суттєва більшість парафій Мукачівської греко-католицької єпархії орієнтується на григоріанський календар і святкуватиме Великдень тридцять першого березня. Переходу на григоріанський календар передували прохання вірян та духовенства. А щоб прийняти це рішення, у кожній греко-католицькій громаді Закарпаття проводили опитування в письмовому вигляді. Тож зміни стосуються всіх без винятку свят – і нерухомих, приміром Різдво, і рухомих – Воскресіння.
Якщо на парафії було так, що дев'яносто відсотків вірників голосує за перехід, то та парафія тоді просить благословіння <clears throat> і дозвіл на те, щоб перейти на григоріанський календар. триста тридцять одна парафія у нашій Мукачівській греко-католицькій єпархії є на григоріанському календарі. Є дев'ять парафій, які <clears throat> залишилися на юліанському календарі, і є вісім чи дев'ять парафій, які мають новоюліанський. І наразі цю, цю цифру я вже озвучив, що триста тридцять одна парафія, ми святкуємо і Пасху, і Різдво за григоріанським стилем.
Українська ж греко-католицька єпархія поки дотримується новоюліанського календаря. Проте повністю перейде на григоріанський із дві тисячі двадцять п'ятого року. У дві тисячі двадцять четвертому поки Воскресіння припадає на п'яте травня, що збігається з православною Пасхалією. Православна церква України для визначення дати Великодня орієнтується на свої критерії.
Всі п'ятнадцять православних церков світу, включаючи і Православну церкву України, святкують Пасху незмінно. Пасхалія вираховується згідно місячного календаря. Це береться за основу весняне рівнодення, яке відбувається двадцять першого березня. Потім після нього вираховується, коли відбудеться перший повний місяць, і ось після першого повного місяця береться найближча неділя, і це буде день Пасхи. Але ця перша неділя після повного місяця має бути не пізніше, ніж відбудеться єврейський Песах, тобто єврейська Пасха. Ми це також беремо за основу. І єврейська Пасха в цьому році відбудеться двадцять, двадцять третього квітня. І відповідно після двадцять третього квітня перший повний місяць якраз і буде п'ятого травня. Це є незмінне святкування вже близько тисяча сімсот років, і Православна церква і надалі продовжує, е, так святкувати Великдень.
Утім, різниця у святкуванні на Закарпатті у мультикультурному краї ніколи не була проблемою, наголошує директор департаменту стратегічних комунікацій, національностей та релігій Закарпатської ОВА Роман Молдавчук.
Така традиція склалася, що в багатьох населених пунктах е, поряд проживають представники різних релігійних громад, тому така ситуація святкування основних християнських свят в різні дати, або, наприклад, святкування разом, святкування обох дат, інколи навіть в одній сім'ї, ну, це ситуація така, можна сказати, традиційна.
І найголовніше – Великдень – свято не кошика, його вмісту чи тим паче дат. Це свято Божого Сина.
Людей не повинні ці дати розділяти, вони повинні знати, що вони святкують Пасху Сина Божого. А тому вони повинні що робити? Вони повинні бути добрими всі, вони повинні любити одне одного, вони повинні вірити і довіряти Сину Божому і надалі, молитися до Нього. А українцям це найбільше зараз потрібно, тому що допомога тільки Сина Божого допоможе нам перемогти у цій жахливій війні, яку розпочала Росія проти нас.
А Пасха – це драма, у якій люди з не, якогось негаразду свого, не знати із чого, спочатку дуже хвалять, хвалять, підтримують, а потім зраджують, засуджують, його розпинають, він помирає, і ми починаємо розуміти, що ми не були достатньо поруч у нашому житті з ним, і тут він сам приходить і каже, все гаразд. Воскресіння Ісуса Христа – це Господь, який неочікувано приходить і каже, все буде добре.
Тож найважливіше пам'ятати про зміст Воскресіння Христового, незалежно від дати святкування, чи то тридцять першого березня, чи то п'ятого травня. До речі, у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році Великдень збігатиметься за датою в усіх конфесій.